Ну, теж ж таки, розумієте, ми забуваємо за дві речі при плануванні добрив часто. Про те, що добрива треба вносити не на бум, а враховуючи конкретне поле, треба знати запаси тих же речовин, які є в ньому. Треба хоча б раз на кілька років агрохімічну діагностику зробити, хоча б раз. І моя рекомендація робити не в одній лабораторії, а як мінімум в трьох. То що в трьох лабораторіях зробите агрохіманаліз, він буде різний. І ви тоді вибираєте два, які найбільш менш відрізняються одне одного, і ото буде приблизний ваш реальний стан вашого поля. І друге, що ми забуваємо, що коли ми говоримо, що рослина з ґрунту виносить стільки-то азоту, фосфору і калію, це не завжди є правда. Того що більшу частину азоту все ж таки рослина засвоює не з ґрунту, а з повітря. І ті ж самі речовини, які більшість ми не знаємо, як відбувається цей метаболізм в рослині. Ми знаємо його лише на долю процента якогось. Але проводилися такі досліди, коли рослину садили в дистиліровану воду і просто повітря пускали, звичайно повітря, в дистильовану воду, в якій не було нічого, ні азота, ні фосфора і калія. І якийсь час рослина росла в дистильованій звичайній воді. Рослина буде рости. Здавалося, така, а звідки вона? Потім вимірювали вміст азоту, там, фосфору і калію, і вміст цих речовин підвищувався. За рахунок чого? Коли в ґрунті їх не було, ноль. Де вони взялися? З неба. Від.